На вулиці +1. І хмарно, може щось і буде зверху і падать. Побачимо. Що було, бачили, що буде, <laughs> побачимо. Вдома розпаковка. Аврора. Ну, вже ж в Аврору, ясне діло, як попав, пергамент для випічки, фольга у мене закінчилася. О, то цих взяла. Пише, що іржостійкі. Ну, не знаю, подивлюсь. Щось я раз брала, так тільки намочилось і зразу, ну, іржа стала виступати, що я їх повикидала. Побачу, перевіримо. І взяла ось такі рукавички вінілові. От. Далі. Потім пішла на базар. Буду дратуватися. Ой, як схотілось тюлечки. Дідуля, мабуть, уже сидить картоплю чистить. Да. Зараз сказав, щоб я почистила тюлечку, голови подривала, цибульки додала туди, добавила оцет, трошки олійки, ну, в общем, приправи. І він уже картопельку чистить, зварим. Це ящикова в'ялена. Казали, малосольна, я не пробувала, ну казали, що дуже добра малосольна. Ой, вже слиня котиться. Давно не їла так. Ну і ще на базарі купляла, оце взяла 4 штуки грейпфрукти. Грейпфрукти. І яблучко. Все. Ой-ой-ой, щоб не впало. Хватить. І ще тюлечку зап'ю кавусею. Це в мене тут така невеличка підставочка стоїть у віранді на столі. Щось рідко користуюся тими триногами. В общем, коротше говоря, є же штатив той, щоб на весь рост <laughs> показувати. І займуся зараз, чи почищу тюльку, тут немає цього. Миски треба піти в літню кухню, взяти глибоченько. Цибульки чимало і буде порядочок. Буде смакота. А туди пізніше ще зробимо і цей, з яблучки, я яблук купила, і свинину, ця вирізка.
Блюдо одне готовченко. Картопля вариться. Пам'ятаєте, виписала у Китаї? Я ж забула про нього. Шукала, шукала, де я його приліперила. А воно ось тут в шафі вісить, дідуля прикрив своєю курточкою. І хай собі вісить. А воно ж мені зараз ось піде трохи тепліше, так на вулицю ходить. Те, що треба. Слава Богу, знайшлося. Товкти картоху <laughs> вже дідуля уніс. Тапки попід лапами. О, шукаю, десь наче в мене є махло. Махло. Молочка туди. І зараз буде така пюреха <laughs> до тюлечки. До тульки. В нас кажуть, тулька. Тулька є тулька, да і все.
Вареники просто чудові. Дуже сподобався рецепт. Я вам зараз його прикріплю. Мені скидало 4 підписниці, і я в інтернеті дивилась. І я з кожного рецепта, ну, як сама бачила, так і зробила. Але це смачно. Я зараз одягаюся на прогулянку. Погода гарна, сонячно, чого сидіти вдома. Погода у нас сира, ну, тепло. Сумщина, привіт, мої дорогенькі. Так, сиро, ну, тепло, потепліло, мабуть, 15 плюс. Уже цвіте все. Просто тут у нас якось нема фруктових дерев поруч. А вчора ту собачок возили в грумінг, то їхали вулицями, вже все цвіте. Абрикоси цвітуть. Пенсію оформлять ні. Я когось попрошу. <laughs> Думали, дерева ріжуть. Ні, то роблять. Пенсію попрошу, у нас є людина в селі там. Я їй довіреність напишу, і вона там сама підрахує, чи взагалі стоїть мені щось збирати. В червні ні. В червні мені день народження, може я десь, я дивлюсь собі, який наряд, а тоді думаю, а чого я дивлюсь на плаття, на сукні, вибачте. Мені треба гарний купальник і гарне взуття, якесь парево. Я планую свій юбілей десь на морі, на березі океану, не на морі, на березі океану, дуже хочеться. На Гаїті. <laughs> Ну, це все плани. Сама ж я не полечу, мені треба з кимся. Я не люблю сама відпочивати, а з ким, де я таку собі компанію знайду. Летіть туди далеко. На 4 дня не полетиш, треба на 10 днів летіти. Коротше, поживемо, побачимо.
А в марті, мабуть, поїду в село, мабуть, ні, а в Київ. В Київ мені треба паспорт подам. На паспорт, бо ж загубила. Я вже узнала, можна зробити в Києві. До косметолога схожу. Коротше, плани мої плани. Побачимо, поживемо, побачимо. Хоч уже час летить, ось уже скоро березень. Що тут уже осталося? І так і живемо від Великодня до Нового року. А там і Пасха. У нас 20-го Пасха ж, Великодень, 20-го. 4-го вже піст. Починаю, 3-го піст. Мене хтось питав з підписників, чи будете ви постнічати. Збираюся, хто знає як. Щось нема в мене в цьому році сили волі. Привіт, Яночка, привіт. Обіймаю. Тримаємось, Яна. Важко, а що робить? Важко. У мене тут дерева ріжуть. Господи. Ну так, Вінтер затягує шорті, ой, шорті, а Боня підпомагає. А Вінтер як мужик затягує. Ой, вже й 11 ще часок. Доброго денечка. Доброго.